Ну от Альмера, бачите, на такому автомобілі на початку нашого засідання поїхали, тільки іншого кольору була, правда, машина. От, ну чудова машина. От, до речі, треба сказати, Вітю, про те, що наша передача, і Сережа, що наша передачу можна дивитися ще й на сайті, да,
Objektiv.com.
zobjektiv.com.
Так, на сайті zobjektiv.com ви можете прочитати про цікавих і відомих житомирян. Один з таких житомирян каже своїй дружині, не менш відомій, звичайно: «Люся, ти бачила м'яті 100 гривень?» Бачила. А м'яті 500 гривень бачила? Бачила. Люсю, а ти бачила м'яті 150 тисяч гривень? Ні, Іване, не бачила. Ото йди в гараж і подивись.
Мужик сидить, бухає, дружина дивиться, каже: ох-хо-хо-хо-хо, так хочеться чогось чистого, світлого. Мужик: о, чернігівське світле будеш?
Новини вищої освіти. Вчора ректор Михайло Михайлович Поплавський так сварив студентів, що зірвав голос. До речі, цього ніхто не помітив, тому концерт пройшов чудово.
На творчій зустрічі великий артист, величезна аудиторія. І от йому запитання із залу: чи ви п'єте? І якщо п'єте, то скільки за своє життя випили? Він так думав, думав. Не перепливеш.
Ну, це такий чоловічок на такому запорожчику, цепляє випадково хлопців на такій тундрі, на такій джипарі. Хлопці такі виходять в спортивному одязі, кажуть: ну все, чувак, ти попав, бабки з тебе, машину продавай, квартиру продавай, шукай бабки. Цей чоловічок каже: а ви хто, хлопці? Ну, спортсмени, ми спортсмени. Чувак витягує пістолет, перезаряджає, каже: ну що ж, на старт, увага, побігли.
Чоловік приходить такий вже нетверезий, ну, старанно так стоїть. Жінка каже: пив? Та ні, сухий, сухий, не пив. А ну скажи, Гібралтар. Тьфу, ну пив.
Чоловік приходить такий не сухий, ну, сказати можна, п'яний, зустрічає дружина з качалкою. Він так стоїть, каже: а ти, Люба, все печеш, все печеш. Віктор Іванович Матусевич, директор якраз ПолісАвтоСервісу «Nissan». От, я говорив про те, що, власне, відкриття ще не відбулося такого офіційного, коли свято, коли презентація.
Ну, ми взагалі працюємо вже тривалий час з Nissan, але вирішили це все, скажімо так, в нормальне русло привести. Тобто, для того, щоб у нас були нормальні ціни, конкурентоспроможні, для того, щоб у нас був сервіс, ми построїли дилерський центр, який незабаром відкриємо. Так що прошу, завітайте до нас на Ватутіна 57, на компанію «ПолісАвтоСервіс» і зможете насолодитися гарними машинами, хорошими цінами і в скорому майбутньому хорошим сервісом.
Ми з вами, ну, уже давні знайомі, майже приятелі.
От, і я скажу, ви являєтесь уже членом нашого жартівливого клубу «Побрехеньки». Так що побрехенечку, будь ласка.
Собирается с утра мужик на рыбалку. С утра оделся, взял удочки, снасти, значит, выходит из дому, подходит к гаражу. Там стоит хороший автомобиль марки Nissan, он открывает машину, но на улице такая мряка, скользко так, мерзко. Думает, клевать не будет, плохо, не поеду я на рыбалку. Сидел в машине, пойду к жене тихонечко. Возвращается к жене под крылышко, аккуратненько подходит, ложится. Жена говорит: это ты? Говорит, я. А мой дурак на рыбалку уехал.
Віктор Іванович, ви знаєте, що, ну, якщо дивитись нашу передачу, то ми у своїй передачі постійно згадуємо Костю Яновського, використовуючи з архіву ті побрехеньки, які він розповідав. І от зараз теж побрехенька від Костянтина Яновського.
А ще така побрехенька чергова у мене є. Дзвінок у двері, відкриваються двері. Здравствуйте, тетя Циля. Здравствуй, Изя. А где Абрамчик? Абрамчик кушает. Ты, наверное, тоже хочешь кушать? Да, хочу кушать. Ну, то йди додому і поїж.
Ну, якщо ви, от, ходячи по салону Nissan, розглядаючи автомобілі, стомилися, як от, наприклад, ми, то тут де можна де присісти, о, правильно, Валік, от, м'яка канапа така. А ще більше ви можете, от, до речі, якщо ви купили автомобіль і хочете тут же запросити друзів, то, будь ласка, тут є бар, тут є кафе-бар, а авеню 57, ось, тільки вниз спуститься і все, да, можна там і обмити зразу автомобіль. Ну, а ми <laughs> обмиваємо тільки побрехенечками.
Ну, двоє балакають, один каже: а я на вихідні в Простоквашино їздив. І що ти там робив? Просто квасилось.
А это, знаете, новости наших ближайших соседей. В России указом президента в Кремле вместе с царь-пушкой и царь-колокол будет поставлена царь-мигалка.
Ну, для таких шикарних машин, як Nissan, діду, ти вже знайшов собі дівчину?
Конечно, вже й насосом накачав.
Ну, всі знають, що зараз цигарки дуже подорожчали в ціні, так? То на безлюдному острові до товариша Сталіна підходить служака і каже: товариш Сталін, залишилась одна єдина остання пачка цигарок, що з нею будемо робити? Товариш Сталін запалив трубку і каже: розстрілять.
Летит новый украинец на Ниссане Альмера со скоростью 150 км в час. Его останавливает гаишник, говорит: платите штраф. Не буду. Хорошо, что в багажнике? Говорит, ну, мешок конопли, автомат. Откройте багажник. Не буду. Тот по рации связывается, прилетает спецназ, открывает багажник, там пусто. Говорит, зачем же он нам сказал, что у вас там наркотики и оружие? Говорит, вы слушайте этого придурка, он вам еще скажет, что со скоростью 150 ехал.
Синку, ви сьогодні в художній школі що малювали? Машини? Та ні, маму малювали. Як це маму? Позавчора маму малювали. А у нас вчителька як заходить, зразу кричить: "Рисуйте вашу мать!"
Це мужики сидять і розсусолюють, значить, що у жінці найпривабливіше. Один каже, ну що, звично обличчя, це ж воно перше кидається в обличчя, ці губи, цей носик, ці очі, той, та ні, що ви, мужики, груди, груди, подивися і дихати не можна спокійно, груди. От. А той каже, третій, та ні, що ви, мужик, ну ви ж культурні люди, руки у жінки найпривабливіші. Скільки поети написали віршів про це, скільки художники відтворили в полотнах ці руки. А той сидить, да ні, мужики, найпривабливіше це ноги, довгі ноги. По-перше, класно на них дивитися, а по-друге, дуже швидко збігає в магазин за пляшкою. <laughs> Шановні родичі, от нам зараз ноги в руки і до авеню 57, до кафе-бару. Отак, ось так. От, і тому і прощаємося з радістю з вами. З вами прощається передача «Жарт-клуб». Побрехеньки, побрехеньки, побрехеньки. Побрехеньки, побрехеньки.